Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Все більше користувачів консолей Xbox стикаються з проблемою при додаванні карти в свій профіль. В чому полягає суть проблеми? Зараз поясню. Наприклад, ви купили нову консоль і намагаєтесь додати спосіб оплати, але не виходить. Або інший варіант. Ви видалили свою карту з регіону Аргентини, щоб додати її в регіоні Турція або Індія і там щось купити. Але при вводі даних карти система вам видає помилку, що введені дані не співпадають з даними вашої карти, хоча ви ввели все правильно. Система на консолях Xbox постійно оновлюється і розвивається. Те, що було актуально вчора, умовно кажучи, сьогодні вже не працює. Тому постійно ми стикаємось з якимись проблемами та нюансами при купівлі товарів в різних регіонах. Тому, якщо ви не бажаєте заморочуватись з картками та регіонами, або у вас не виходить купляти, залітайте до мене в телеграм-канал, де ви зможете придбати ігри або підписку Game Pass Ultimate за дуже приємними цінами. Також там я ділюся новинами та корисною інформацією зі світу ігор та Xbox. Посилання, як завжди, внизу під відео.
Mind fills up into a creature, and it haunts
Для тих, хто щойно купив консоль і зіткнувся з проблемою при додаванні карти в свій профіль, варто нагадати, що в Аргентині картки від Visa не працюють. Таку карту ви не зможете додати в свій профіль, тому в Аргентині ми купляємо тільки картками від MasterCard. В любому іншому регіоні карти від Visa чудово працюють, окрім Аргентини. Також не забувайте те, що ви повинні знаходитись в тій країні, де випущена ваша банківська карта. Наприклад, купуючи картою з України, ви повинні також знаходитись в Україні, бо інакше у вас буде помилка регіону або невідома помилка. Раніше ми могли додати карту в регіоні Аргентина, зробити там покупку, потім змінити регіон на Турцію і ще раз додати цю ж картку, і карта без проблем додавалася. Так можна було робити багато разів, і ніяких проблем не було, транзакції без проблем проходили. Але зараз система вже працює по-іншому. Якщо ви тільки що додали карту і зробили покупку в будь-якому регіоні, або навіть нічого не купляли, а просто додали карту в профіль, умовно кажучи, в Аргентині, то тільки через двадцять чотири години ви зможете додати цю карту в іншому регіоні або в іншому профілі. Це якщо карта не попала в бан, але про це ми поговоримо трохи пізніше.
That my mind fills up into a creature.
Так, друзі, наразі система працює так, що одну карту можна додати тільки один раз в двадцять чотири години. Наприклад, я тільки що додав карту в регіоні Аргентина, зробив з неї покупку або не робив, це не має значення, то тільки через двадцять чотири години я зможу цю карту додати в іншому регіоні або в іншому профілі, навіть якщо цей профіль теж в регіоні Аргентина. Також приймайте в увагу те, що в різних регіонах є свої нюанси. Наприклад, в регіоні Індія може через Xbox не приймати жодну картку, навіть нову, яку ви щойно відкрили. А ось перейшовши з консолі на П К, Відкривши сайт Microsoft і спробувавши там додати карту в Індію, вона без проблем додається. Також не забувайте, що в регіоні Індії на балансі повинен бути мінімум один долар США. Якщо на карті немає коштів, то у вас з'явиться помилка і додати її не вийде. Ще буває таке, що ваша карта попадає в тимчасовий бан і додати її ви зможете тільки через сім днів. Точної інформації на сайтах Microsoft чи Xbox, за що карта отримує бан, я не знайшов, але на своєму досвіді можу виділити деякі моменти. Перше, за що карта зможе схопити бан, це те, що її багато разів намагалися додати в профіль. Наприклад, буває таке, що нова карта з першого разу чомусь не додалася, і ви пробуєте її додати в профіль ще раз і ще раз, і так багато разів, а у вас нічого не виходить і ви знову намагаєтесь її додати. В такому випадку карта получає тимчасовий бан на сім днів. Важливо, не намагайтесь одну й ту ж карту спробувати додавати більше двох разів, бо є великий ризик, що система її заблокує. Перевибір карти при покупці. Ця вже давно нам знайома фішка вважається, що вже давно не актуальна, але по старій добрій традиції я її роблю. Нагадаю, що раніше карта також попадала в бан, якщо не зробити перевибір карти. Зараз такого не спостерігається, але інколи може з'явитись невідома помилка, якщо цього не зробити, тому краще перестрахуватись і перед покупкою зробити перевибір карти. Також раніше карта могла отримати бан через те, що на ній недостатньо було коштів для покупки. Але наразі я не спостерігаю такої ситуації. Навіть якщо коштів не хватало, моя карта не попадала в бан. Друзі, напишіть в коментарях, за що вашу карту Microsoft відправляли в бан. Багатьом буде цікаво дізнатися.
Feel like giving up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost.
Що робити, коли нічого не допомагає? Ви все перепробували, але все одно спосіб оплати не додається. Дам вам пару порад. По-перше, створіть нову віртуальну карту в приват двадцять чотири чи в любому іншому онлайн-банку. Якщо цю карту система також не пропускає, тоді вам треба її додати не через консоль Xbox, а через браузер на сайті Microsoft на телефоні чи П К. Також при додаванні карти спробуйте змінити ім'я власника. Часто буває, що після цього система пропускає карту і все працює нормально. Я помітив, що краще використовувати картки від MasterCard, з ними менше всього проблем. Якщо нічого не допомагає знову, треба зв'язатись з представником банку і уточнити, щоб на вашій карті не було включено систему захисту проти купівлі в інтернеті. Ну а якщо навіть і після цього нічого не допомогло, вам залишається тільки створити новий профіль і додати карту в ньому. І якщо карта додалася, тоді в бан попав ваш аккаунт. Ні, це не той бан, де вам заблокують консоль, доступ до ігор і магазину. Це інший бан, який з часом мине, але карту в цей профіль не додати. Таке може трапитись з тим профілем, на якому часто намагалися купляти в Аргентині чи Турції і знаходились територіально в регіоні, який відрізняється від регіону вашої банківської карти.
Якщо у вас є будь-яка додаткова інформація, про яку я не сказав у відео, напишіть її внизу в коментарях. Ну а з вами я буду прощатися. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.
I got nightmares in my head, that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh, some can't stay sober, look.